Доброго ранку! Сьогодні ми продовжуємо говорити про множення іменованих чисел і одиниці яких виражені саме одиницями виміру довжини. Отже, зразу відкриваємо підручник на сторінці п'ятнадцять. Номер шістдесят чотири. Вирази в метрах кожну довжину. І так, якщо в одному кілометрі, давайте пригадаємо, скільки метрів? Так, дійсно, одна тисяча метрів. Давайте запишемо один кілометр дорівнює одна тисяча метрів. Підкресліть олівчиком кількість нулів, яка є у числі тисячі. Так, дійсно, це три нулі. Це невеличка така підказочка. І тепер нам треба виразити в метрах. шість кілометрів дорівнює. Міркуємо так. Якщо в одному метрі, в одному кілометрі тисяча метрів, а в нас шість кілометрів, то треба шість помножити на тисячу. У тисячі три нулі. Щоб помножити будь-яке число на тисячу, достатньо справа дописати три нулі, бо у тисячі їх три. Отже, шість помножити на тисячу буде шість тисяч метрів. Далі сорок два кілометри дорівнює. В одному кілометрі тисяча метрів, а в нас сорок два. Отже, сорок два треба помножити на тисячу. Щоб помножити будь-яке число на тисячу, достатньо справа дописати три нулі. І отримали сорок дві тисячі метрів. п'ятдесят вісім кілометрів двісті десять метрів дорівнює. В одному кілометрі тисяча метрів, а у нас п'ятдесят вісім. Отже, до числа п'ятдесят вісім дописуємо ще три нулі, отримали п'ятдесят вісім тисяч метрів, плюс двісті десять метрів дорівнює п'ятдесят вісім тисяч двісті десять метрів. Далі п'ятнадцять кілометрів чотири метри. Спробуйте обчислити самостійно. Що ж, саме час перевірити. В одному кілометрі тисяча метрів. Бачимо цю підказочку, а в нас п'ятнадцять кілометрів. Щоб дізнатися, яке число утворилось, нам треба п'ятнадцять помножити на тисячу. Буде п'ятнадцять тисяч. Та ще чотири буде п'ятнадцять тисяч чотири метри. Чудово! Сьогодні ми з вами ознайомимось з різними способами обчислення добутку. п'ятнадцять метрів двадцять шість сантиметрів помножити на п'ять. Отже, давайте подивимось на перший спосіб. Ми вже говорили з вами про одиницю вартості, а сьогодні говоримо про одиниці довжини. Записуємо перший спосіб, щоб знати і орієнтуватись. п'ятнадцять метрів, двадцять шість сантиметрів помножити на п'ять дорівнює. І так, метри множимо на п'ять, сантиметри множимо на п'ять і знайдені результати додаємо. Отже, п'ятнадцять метрів помножити на п'ять плюс двадцять шість сантиметрів помножити на п'ять. Дорівнює п'ятнадцять помножити на п'ять. десять помножити на п'ять буде п'ятдесят, і п'ять помножити на п'ять буде двадцять п'ять. Отримали сімдесят п'ять метрів плюс двадцять шість помножити на п'ять. двадцять помножити на п'ять буде сто, і шість помножити на п'ять буде тридцять. сто плюс тридцять буде сто тридцять сантиметрів. Тепер сімдесят п'ять метрів плюс сто тридцять сантиметрів. Ем, як же нам розібратись? Так, ми бачимо, що можемо ще в сантиметрах перейти в менші одиниці. В одному метрі сто сантиметрів. В числі сто два нулі закрили два, дві цифри. Отже, в нас тут ще є один метр і тридцять сантиметрів. Правильно? Ось цей один метр ми додамо до наших вже сімдесяти п'яти. сімдесят п'ять плюс один буде сімдесят шість метрів. І плюс у нас залишається тридцять сантиметрів. Отже, отримали сімдесят шість метрів тридцять сантиметрів. Така відповідь. Так, якщо з'явилися питання, можна поставити відео на паузу або повернутися трошечки назад. Другий спосіб. І так, записуємо п'ятнадцять метрів двадцять шість сантиметрів дорівнює. Переходимо в меншу одиницю вимірювання. І це в нас сантиметри. В одному метрі сто сантиметрів, а в нас п'ятнадцять. Отже, треба до числа п'ятнадцять дописати два нулі. Плюс двадцять шість сантиметрів і отримаємо тисячу п'ятсот двадцять шість сантиметрів. Є? І тепер виконуємо обчислення в стовпчик. Записуємо тисячу п'ятсот двадцять шість Помножити нам потрібно на п'ять. Це все ми вже продовжуємо робити в сантиметрах. шість помножити на п'ять буде тридцять, нуль пишемо, три помічаємо. п'ять помножити на два буде десять, десять плюс три буде тринадцять. три пишемо, один помічаємо. п'ять помножити на п'ять буде двадцять п'ять і плюс один – двадцять шість. шість пишемо, два помічаємо. п'ять помножити на один буде п'ять, плюс два буде сім. Отримали сім тисяч шістсот тридцять сантиметрів. Або переходимо в метри і сантиметри. В одному метрі сто сантиметрів. В числі сто два нулі. Закриваємо дві цифри. Що в нас є? сімдесят шість. Буде сімдесят шість метрів, а решта сантиметри. Повертаємось до попереднього способу. Така відповідь. Така, чудово. І переходимо до третього способу. Записуємо третій спосіб. Отже, ми п'ятнадцять метрів двадцять шість сантиметрів множимо на п'ять. Так, сантиметри. Спускаємо вниз, а далі перемножаємо. шість помножити на п'ять буде тридцять, нуль пишемо, три помічаємо. п'ять помножити на два буде десять, і десять плюс три буде тринадцять. Метри спустили, п'ять помножити на п'ять буде двадцять п'ять, і плюс один – двадцять шість. шість пишемо, два помічаємо. п'ять помножити на один буде п'ять, і плюс два буде сім. сімдесят шість метрів тридцять сантиметрів. Така відповідь? Така. Ось є три способи обчислення іменованих чисел. Ви можете користуватись будь-яким для того, щоб обчислити номер шістдесят сім. Поставте відео на паузу та обчисліть зручним для себе способом. Чудово, а ми переходимо до номеру шістдесят дев'ять. Записуємо задача шістдесят дев'ять. Є. На виготовлення однієї сукні для танців використовують сім метрів вісімдесят сантиметрів стрічки. У танцювальному колективі вісім дівчаток. Скільки метрів стрічки використають для використання суконь для них? Отже, пишемо одна сукня, одна сукня, сім метрів вісімдесят сантиметрів. В танцювальному колективі танцює вісім дівчаток. Отже, нам, відповідно, кожній потрібна сукня. Отже, пишемо вісім суконь. Невідомо. Нам треба знайти, скільки метрів використати для всіх суконь. Розв'язання.
Як сукня, так сім метрів вісімдесят сантиметрів. Як сукня, так сім метрів вісімдесят сім сантиметрів, вісімдесят сантиметрів. Як сукня, так сім метрів вісімдесят сантиметрів. Отже, треба по сім метрів вісімдесят сантиметрів взяти стільки разів, скільки нам потрібно суконь. А нам потрібно їх вісім. Отже, можна обчислювати зручним для вас способом. Я скористаюсь третім способом. Зверніть увагу, де я підписую вісім сантиметрів. Зносимо нуль зносимо, бо при множенні на нуль все одно отримаємо нуль, а далі перемножаю. вісім помножити на вісім буде шістдесят чотири. Метри знесли, вісім помножити на сім буде п'ятдесят шість. п'ятдесят шість плюс шість буде шістдесят два. Вже одиниці вимірювання записані, і звучало запитання так, скільки метрів стрічки використати для викор-, для виготовлення суконь для них. М-м, потрібно стрічки, так, і записуємо відповідь. шістдесят два метри сорок сантиметрів. Є таке? Чудово, а ми крокуємо далі. Записуємо номер шістдесят вісім, трошки рухаємось назад. Записуємо такий велетенський приклад. двадцять сім метрів п'ятдесят п'ять сантиметрів помножити на чотири плюс шість метрів сорок п'ять сантиметрів помножити на два мінус сімдесят метрів вісімдесят сантиметрів. Дорівнює я вже перенесла на новий рядок, бо навіть там не встигла, <laughs> не вмістилась. Так, порядок виконання дій. Якщо в прикладі є дія множення, віднімання, то перше виконуємо дію множення. Якщо дві дії множення, то виконуємо їх по черзі. Так, перша дія множення, друга дія множення, далі третє додавання і четверте віднімання. Внизу пишу перша дія. двадцять сім метрів п'ятдесят п'ять сантиметрів помножити на чотири. Ви можете обирати будь-який зручний для вас спосіб. п'ять помножити на чотири буде двадцять. нуль пишемо, два помічаємо. п'ять на чотири – двадцять, плюс два – двадцять два. два пишемо, два помічаємо. Метри зносимо. чотири помножити на сім буде двадцять вісім. двадцять вісім плюс два буде тридцять. нуль пишемо, три помічаємо. чотири помножити на два буде вісім. вісім плюс три буде одинадцять. Отримали сто десять метрів двадцять сантиметрів. Друга дія. Також множення.
шість метрів сорок п'ять сантиметрів помножити на два. Сантиметри зносимо. п'ять на два – десять, чотири на два буде вісім, плюс один – дев'ять. Метри зносимо, два помножити на шість буде дванадцять. Отримали дванадцять метрів дев'яносто сантиметрів. Третя дія. Підкажіть мені. Так, дійсно, це дія додавання. сто десять метрів двадцять сантиметрів плюс дванадцять метрів дев'яносто сантиметрів. Письмове додавання. Починаємо з додавання одиниць. Сантиметри під сантиметрами, нуль плюс нуль – нуль, два плюс дев'ять буде одинадцять, один пишемо, один помічаємо, метрів, один плюс два буде три, один плюс один буде два, і одиничку зносимо. І четверта дія, нам число сто двадцять три метри десять сантиметрів треба відняти сімдесят метрів вісімдесят сантиметрів. Сантиметри зносимо, нуль мінус нуль буде нуль, один мінус вісім не можемо, позичаємо, одинадцять мінус вісім. Записуємо одинадцять мінус вісім, вісім розкладаємо на один і сім, одинадцять мінус один буде десять, десять мінус сім буде три. Записуємо три метри. Було три, стало два. два мінус нуль буде два. два мінус сім не можемо, що робимо? Позичаємо. дванадцять мінус сім. сім розкладаємо на два і п'ять. дванадцять мінус два буде десять, і десять мінус п'ять буде п'ять. Отримали відповідь п'ятдесят два метри тридцять сантиметрів. Метри і тридцять сантиметрів. Другий приклад пропоную вам обчислити самостійно за зручним для вас способом. А я вам дякую за увагу і кажу до зустрічі. Ви великі молодці. Якщо у вас виникали питання під час виконання завдань або ви щось не встигли, пам'ятай, відео завжди можна поставити на паузу і подивитися знову. Дякую за увагу. До побачення.